Вітаю вас! Вам послання від вашого роду. Що сьогодні ваш рід хоче вам передати? Називається прийняття роду. Ну, давайте я вам зачитаю. Я приймаю весь свій рід по матері і по матері. Я дозволяю собі приймати з вдячністю всю енергію і силу від моїх предків. Я відчуваю за своїми плечима всю свою родову систему і приймаю їх досвід. Це моє джерело енергії. Ось що вам передає ваш рід. Я, напевно, ось так переверну, тому що, можливо, YouTube чи TikTok не сприйме це все. Так. Ваш рід, ваш рід просить, щоб ви прийняли всіх їх, і він вас теж, весь ваш рід вас приймає в свою систему і запевняє, що за вашими плечима стоїть ваш рід. Ось показують карта тих людей, які відійшли у вічність. Вони поряд з вами. Так, ви горюєте, можливо, за кимось із них, за тим, кого ви особисто знали і пам'ятаєте. Так знаєте, всі вони, всі вони поряд з вами. Зараз на зв'язок виходить чоловік якийсь із вашого роду. Чоловік цей, можливо, був воїном. Можливо. Можливо, лікарем, тому що ніж як хірург може бути. Так, дуже розумний, стратегічний такий, мислення стратегічне. Ви сумуєте за цим чоловіком. Цей чоловік, навіть будучи на небесах, не будучи в цьому світі, спостерігає за вами. Він розуміє, що те, що він пішов, приносить вам дуже багато болю і сліз. Ви знаєте, тут може бути і батько, і син, і брат, і дідусь, а може бути і чоловік, який теж уже став частиною вашого роду. Тут в кожного по-своєму програється. Ви були дуже щасливою родиною. Він, і ви наповнювали один одного, доповнювали. І, тобто, і, і, ну, ваша родина ось такою ось, бачите, така картинка в голові. Так, зараз. Вам передають, щоб ви очікували, що скоро ви отримаєте якесь, якусь винагороду від своєї праці. Тепер вам уже просто про це передають. І ваші мрії, ваші надії ще за цією картою також здійсняться. Вам передають ваші рідні. Також у вас, можливо, буде якась зустріч. Але будьте обережні, тут може бути нещирість якась, вас застерігають. Хоча ця зустріч вам по долі.
Ну, ви знаєте, вам по долі ще бути в ось такій родині, в сім'ї, де дім повна чаша, де всього вдосталь, і любові, і достатку матеріального. Так, вам передають ваші рідні, що ось так на небесах уже ваші душі поєднані з кимось. Ваша пара уже йде до вас. Не знаю, можливо, вже поряд з вами, можливо, через деякий час, але вас вінчають. Ви вже призначені один одному, і вам не оминути цієї зустрічі. Ось таке послання сьогодні від вашого роду, зокрема, зокрема, від оцього чоловіка, який сам, ну, прийшов на цей розклад. Ну що ж, успіхів вам!